Вітаю на уроці української мови. Сьогодні ми вчимось писати велику рукописну букву Х, а також напишемо склади, слова, речення з вивченими буквами. Хай сонячний промінчик загляне у віконце, теплом зігріває, бадьорить, надихає, відмінного настрою на весь день. Давайте зарядимось позитивом, і удача вам буде гарантована. Перше ж завдання. Утвори пару між рукописною та друкованою буквами. Ш, Ж, Г, Ґ, Є, К. А яка ж буква залишилась без пари? Так, велика буква Х. Правильно. Прочитай слова в рамці. Якщо тобі потрібен час, для зручності можеш поставити відео на паузу. Що означають слова першого рядка? Харитон, Хома, Христина. Так, це імена. А як треба писати імена? З якої букви? Імена ми завжди пишемо з великої букви. Що означають слова другого рядка? Харків, Херсон, Хмельницький. Це назви наших українських міст. Як треба писати назви міст? Так, назви міст ми також пишемо з великої букви. Ну і, звичайно, перед тим, як розпочати письмо, пригадаємо, що за партою або столом ми сидимо прямо, спина спирається на спинку стільця, обидві ноги стоять на підлозі, а обидві руки лежать на столі або парті. Зошит або посібник лежить похило, куточком до тебе. Ручку або олівець ми тримаємо трьома пальчиками.
Підготуємо наш букварик до роботи. Адже сьогодні ми працюємо на сторінці п'ятдесят вісім. Відкриємо потрібну сторіночку, приготуємо олівець, кольорові олівці і, звісно, підготуємо до письма наші пальчики. Давай-но порівняємо, чим відрізняються і що мають спільного мала та велика рукописна букви Х. Спільне ми одразу бачимо. По-перше, вони позначають один, одні й ті ж звуки на письмі. По-друге, складаються з однакових елементів. А чим відрізняються? Розміром. Звичайно, ці букви відрізняються розміром. Маленька рукописна буква Х живе в рядочку, а ось велика буква, як і всі великі букви, виростає до верхньої міжрядкової лінії. І ось тепер перейдемо до виконання завдань у букварі. В завданні номер вісім наведи та розфарбуй зображення хом'ячка.
Я вже розфарбувала свого хом'ячка. А ось ти можеш це зробити так, як вважаєш за потрібне. Тож відео на паузу, розфарбуй хом'ячка, а потім повернись до перегляду. Що ж, маленький веселий хом'ячок приніс нам букву Х, велику рукописну букву Х. Тож подивимось, як ми будемо її писати. Розпочнемо ми писати велику букву Х нижче верхньої міжрядкової лінії. Проведемо правий півовал, поставивши його на нижню рядкову лінію. Відступимо праворуч, звіримо нахил букви і приєднаємо лівий півовал. І так у нас вийде велика рукописна буква Х. Писати нашу велику букву Х ми будемо в завданні дев'ять. Пригадаємо ще раз. Для того, щоб написати велику рукописну букву Х, ми почнемо проводити нашу лінію нижче верхньої міжрядкової лінії. Ведемо праворуч вгору, заокруглюємо вправо, опускаємо пряму похилу лінію вниз і на нижній рядковій лінії заокруглюємо ліворуч до середини рядочку. Далі трохи відступаємо праворуч і прописуємо ще один півовал. Наші півовали наче склеюються трохи. Закінчуємо писати на середині рядочку. Раз, два. Постав відео на паузу і пропиши два рядочки великої рукописної букви Х. Зверни увагу. І верхня, і нижня сторони нашої букви мають торкатись лінії рядочку, а вгорі буква доходить до верхньої міжрядкової лінії. Відео на паузу, пропиши два рядочки, ну а потім повернись до перегляду. Прочитай слова на екрані. Харків, Харчук, Харитон. Який спільний склад в цих словах? Ха. Читаємо далі. Хитрий, хижий, Химерний. Спільний склад хи. Хмара, хмаринка, хмарочос. Спільний склад хма. І нарешті Христина, Христофор, Христинівка. Спільний склад хри. Велику букву Х поєднуємо з наступними буквами так же, як і маленьку. Ти це вже вмієш, тому ще раз відео на паузу, пропиши склади в букварику. Коли ти їх допишеш, повертайся до перегляду. Час трохи відпочити, тож відкладай олівець, сідай зручненько і виконаємо гімнастику для очей. Слідкуй за комашками на екрані.
Відгадай загадку. Біла тітка мандрувала, воду під кожух сховала, за сосну перечепилась і дощем на ліс пролилась. Так, це хмаринка, звісно. А тепер вгадай, на що схожі хмаринки на екрані? На метелика, хмаринка кавун, тигренятко, зайчик, хмаринка літак, хмаринка дельфін. Так, це, здається, хмаринка дракончик? Чи ящірка? Чи динозаврик? Хмаринка місяць. І хмаринка цуценятко. Які чудові хмаринки, правда? Не забувай на прогулянці іноді поглядати на небо. Адже хмаринки бувають схожі на неймовірні предмети. А в завданні десять ми навіть запишемо, на що схожа хмаринка. Це завдання ти будеш виконувати самостійно. Для початку ми прочитаємо кожне слово в написаному реченні. Ця хмаринка схожа на. Щоб правильно записати це речення, уважно ще раз прочитай. Потім на рядочку нижче запиши уважно кожне слово. Спиши на нижній рядочок. Ця хмаринка схожа на рибку. В кінці речення обов'язково постав крапочку. Відео на паузу, спиши речення, повертайся до мене.
А нас чекає ще одне завдання, завдання одинадцять. Спиши, вставляючи пропущені букви. Прочитай на слова в завданні. Яка буква загубилась? Так, загубилась буква Х. Давай запишемо це в наш букварик. На рядочку нижче ми так і запишемо. Христина – художниця. Початок речення ми завжди пишемо з великої літери. А ось це перше слово в реченні у нас теж з великої літери, тому що це ім'я дівчинки. Не забувай для зручності, поки пишеш, ставити відео на паузу. І це завдання також виконано. Тож відкладай олівець. Пограємо в цікавий кубик. Чи зможеш ти дати відповіді на його запитання? Хлопчика звуть Мишко, а його батька Харитон. Як будуть звати хлопчика, коли він виросте? Ім'я Мишко в повній формі, повністю звучить як Михайло. А ось якщо його батько Харитон, то Михайло буде Харитонович. Правильно. Перевіримо, чи є ще запитання. Поясни значення слова «хурма». Так, хурма – це солодкий плід дерева, солодкий фрукт. Трохи терпкий, але дуже корисний. Назви ім'я та по батькові своєї матері. Назви зайве слово. Хмара, Хмельницький, Харків. Так, зайве слово хмара. Адже Хмельницький і Харків – це назви міст.
Зроби звуковий аналіз слова «віхола». Назви це слово по звуках. А тепер постав відео на паузу, назви кожен звук окремо і визнач, який він – голосний чи приголосний. Якщо приголосний – твердий чи м'який. За що можна подякувати великій літері Х? У кожного буде своя відповідь на це запитання. Ну а нам час оцінити свою роботу. Наскільки ти задоволений чи задоволена своєю роботою на уроці? Розфарбуй потрібну клітинку біля крапельки. Я також розфарбую свою. Підсумуємо наш урок. Тобі все вдалося? Чи виникали труднощі? А може, нічого не вдалося? Наш урок добіг кінця. Я тобі дякую за твою роботу і за твої старання. Це була чудова робота. Ну а зараз час закінчувати урок і поспішити до вікна, а можливо, за гарної погоди і на вулицю. Роздивитися, на що ж схожі хмарки сьогодні в небі. До нових зустрічей! Гарного тобі дня!